Сьогодні штучний інтелект буде вгадувати, що я намалював за двадцять секунд. І так, це знову швидко малюй. Та, я це вже грав давним-давно. Ну, моє головне завдання на це відео — це аби штучний інтелект вгадав шість із шести. Давайте спробуємо. Так, перше, що я повинен намалювати, це шестикутник. Це типу... Ні. Ні, ні. Мінус звук. Один, два, три, чотири. Шестикутник. Шестикутник, все. Далі у нас іде лобстер. Я не знаю, як мені намалювати лобстера. Допустимо, після чого тут голова, вусика такі, а це панцир. Тільки у лобстера є клешні. Як мені їх намалювати за нуль секунд? А, далі я буду малювати брюки. Ну, це повинно бути досить просто. Ось так, ось так, ось так, ось так. Це, якщо що, дуже великі брюки. Штани, все, він вгадав. Далі піджак. Ну, піджак буде чуть-чуть складніше. Ой, він уже вгадав. Довге волосся. Мені здається, в минулому відео я вже стикався з цією проблемою. Вроді як потрібно намалювати людину. І велике довге волосся їй потрібно намалювати, так? Це довге волосся. Сюда. І останнє це у нас океан. Ну, просто хвилі намалюємо. Все. І штучний інтелект вгадав п'ять із шести. Одне не вистачило, одне. Поки не буде шість із шести, я звідси не вийду. Ананас. В цілому ананас повинно буде просто намалювати. Правда, я багато розмовляю. Так, сюди. Після чого ми робимо ось це. Сюди, сюди, сюди. Ну, ананас. Це ананас. Мікрофон. У мене є мікрофон, але у мене петличка. Ну, все ж таки ми спробуємо звичайний мікрофон. Так, сюди. Все, вгадав. Це мікрофон. Жаба. Як мені намалювати жабу за двадцять секунд? Окей, давайте ми намалюємо лапу. Ще одну. Чому лапа така довга? Окей, далі ось це. Голова, язик, садовий шланг, сковорідка, супутник, цвях. Я не можу. Чесно, я не вмію малювати тварин. Це моя слабкість. Стіл. Ноутбук знаходиться на столі, тому я повинен знати, як це намалювати. Ну, допустимо, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, сюди, сюди, сюди. Стіл. Все, штучний інтелект вгадав. Гармата. Ну... Я засуджую це, максимально засуджую. Я не знаю, що сказати. Краб. Як намалювати крабика? Ну давайте ми зробимо ось так. Клешня. Після чого ось тут клешня. Це краб. Сюди. Хоча б одну тварину я вмію малювати. А як малювати жабу? Це так просто. Окей, це дійсно складно, но це... Ви хочете сказати, це жаба? Окей. Знову. Давайте знову. Будинок. Я живу в будинку. Так, просто ось це. Далі малюємо віконце. Це будинок. Все. Досить просто. Стіл. Стіл ми вже малювали приблизно хвилину назад.
І все. Стіл ми побудували. Цибуля. Цибуля. Як намалювати цибулю? Ну, давайте спочатку намалюємо сам плод, а після чого ось це ось так, типу. Ну, це цибуля, ні? Це не цибуля. Граблі. За двадцять секунд. Та взагалі без проблем. Ось так, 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 ось так. Все, граблі, вгадав. Стрілець. Мені намалювати людину чи знак зодіаку? Я не знаю. Ну давайте ми намалюємо спочатку Х'юмена. І, ну, як би це стрілець. О боже мій, я взагалі не знаю малювати. Все, вимикаю це відео. Мобільний телефон. Це мобільний телефон, алло. Ви дійсно хочете сказати, що штучний інтелект не вгадав, що це мобільний телефон? Штучний інтелект не вгадав, що це мобільний телефон. Я думаю, чому я малюю, а штучний інтелект не вгадує? Це він просто не вгадує. Капець, ну що це за телефони? Я чесно вам кажу, такий телефон був у мого діда. Знову. Місяць. Ну, допустимо... Все, місяць. Це було занадто швидко. Шорти. О, все, вгадав. Риба. Ось. Так. Все, вгадав. Я знаю, як малювати рибу. Гумка. Як намалювати гумку, я не знаю. Точно, я знаю, як намалювати гумку. Сюди. Це гумка. Так. Далі у нас ідуть американські гірки. Ну, допустимо, ось. Все! Все, це максимально легко. І останній малюнок — це у нас тромбон. А, окей, давайте спробуємо. Сюди, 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 сюди. Тромбон, він вгадав. Є, шість із шести. Штучний інтелект все вгадав. Це потужна перемога. Ну, в цілому, давайте спробуємо востаннє. Я сподіваюся, у мене вийде. Чашка кави. Спочатку ми будемо малювати коло, потім от щось непонятне і вушко. Чашка. А як пояснити, що це чашка кави? Чашка кави. Сюди. Ну, ліжко. У мене кожен день починається з ліжка, тому я повинен знати, як його намалювати. Ліжко. Сюди. Корона. Ми, до речі, дуже непогано йдемо. Корона, корона, корона. Е, давайте ось так. І ось так. Це корона. Це максимально не схоже на корону. Так, далі нам потрібно намалювати торт і все. Просто коло, коло знизу, об'єднуємо, і у нас повинен вийти торт до дня народження. Стіл. Стіл — це також максимально легко. Стіл, все. Ну кажу, це максимально легко побудувати. Побудувати, побудувати стіл. І останнє, шосте, це у нас годинник. Easy. Значить, ми малюємо коло, робимо ось так, і все. Штучний інтелект знову вгадав шість із шести. Тому тепер я точно можу сказати,
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.